Вітання всім новим та постійним учасникам нашого каналу. Друзі, мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець. Тією сферою, про яку ми сьогодні будемо розмовляти, я займаюся вже близько десяти років. В свій час, десять років тому, познайомився з цією сферою. Мене запросили, так як і, скоріш за все, вас. Когось знайомий запросив, когось незнайома людина. Мене запросив мій знайомий, мені все розказали, показали. Мені багато що було незрозуміло, тому що це була нова тема і вона досить така була обширна. Але в цілому сам напрямок, він мені став цікавий. Я докрутив цю тему, розібрався, прийняв рішення, спробував і от вже е, не перший рік тут. Чому, чого бажаю і вам, е, докрутити цю тему, дорозібратися, вивчити питання і вже на основі інформації вже будете собі приймати якісь рішення. Сьогоднішня наша зустріч буде тривати орієнтовно хвилин тридцять-сорок максимум. Я буду сьогодні швиденько, конструктивно, конкретно. Ми познайомимо вас з наступним. Наша зустріч буде ділитися на дві основні частини. В першій частині ми будемо з вами знайомитися з ідеєю продукту, із яким ми маємо справу. В другій частині ми поговоримо з вами про бізнес-модель, яку ми пропонуємо конкретно вам, яку ви зможете поєднувати абсолютно з будь-якою сферою, яку би ви не взяли собі до уваги. І перша частина – це конкретно продукт, із яким ми працюємо, значить, фінансове планування майбутнього, і наш продукт допомагає робити так, щоб у людей гроші були завжди, особливо в ті кризові моменти, коли е, ми не можемо чи не хочемо працювати, вони туди, тоді теж дуже сильно потрібні. Значить, поговоримо ми на прикладі нашого з вами життя, яке у всіх виглядає одинаково. Ми всі з вами народилися, прожили період, коли ми пішли навчатися, здобувати освіту, професію, потім ми пішли на роботу для того, щоб заробляти гроші. І рано чи пізно наступає третій період, коли ми не зможемо чи не захочемо працювати. І цей період називається відпочинок. Ми так його назвали, але, на жаль, більшість людей вимушені виживати в цьому періоді. І ми поговоримо з вами про е, наступне. Як зробити так, щоб е, люди мали можливість жити так, як живуть люди в Європі, саме в пенсійному віці. Адже українські пенсіонери живуть, на жаль, досить скромно, і причину тому їхня мала пенсія, яку вони отримують. А чому вона мала? Давайте розбиратись. Коли ми навчаємося, в нас своїх грошей немає, нас утримують батьки. Потім наступає період, коли людина йде на роботу, фінансово вона починає зростати, і рано чи пізно наступає як перший робочий день, так і останній, від якого залежить, як людина буде жити далі. І тоді, коли наступає цей період, людина фінансово падає до рівня соціальних виплат, до пенсії, яка в три-чотири рази менше від тої зарплати, до якої людина привикла жити.
А хотілося б жити добре. Для цього треба як мінімум хоча б зберегти рівень, до якого людина привикла жити. А для цього потрібні гроші також. Тут ідея дуже проста, і вона заключається в тому, що людині потрібно сформувати капітал, за який вона зможе дозволити собі жити нормально в цьому третьому періоді. Тепер е- причина, чому це потрібно робити? Щоб жити, як живуть і люди в Європі, європейські пенсіонери. Тепер е- наступне. Чому пенсія буде менша, ніж е, зарплата, до якої людина привикла жити? Це дуже просто. Пенсія в чотири рази менша від зарплати, яку людина отримує офіційно. Тобто, якщо людина працює на роботі, її зарплата двадцять тисяч, то її а, пенсія буде в розмірі п'ять тисяч гривень офіційної. Тобто, якщо людина живе тільки на пенсію, вона живе бідно. За кордоном, як мінімум, є три джерела доходу. Перше, це теж державна пенсія, яка копійчана, там теж є бідні пенсіонери, ті, які живуть тільки на пенсію. Ну, крім того, у них є ще дохід від накопичувальної системи, тої, яку роботодавець е, накопичував замість людини. І третій рівень – це самостійні накопичення в компаніях страхування життя. Добровільні накопичення, що в свою чергу дає сто відсотків капіталу, за які людина може дозволити собі відпочинок. Ідея, яку ми доносимо, вона дуже проста. Тепер наступне. Як е- в Україні люди відносяться до цієї сфери? Що пише про це Вікіпедія? Ну, в принципі, ви можете для себе почитати більше вже інформації після ефіру. Основна фішка, яку вам варто взяти до уваги, це те, що, підкреслюю, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Саме цей продукт допомагає людям створити капітал. І робиться це дуже простим методом. Ідея заключається в тому, щоб людина могла виробити звичку відкладати десять відсотків від того, що вона заробляє. Ми, для прикладу, взяли з вами сорок тисяч гривень в рік, щоб показати приклад, як воно працює. Це близько ста гривень в день. Що буде, якщо так робити? Просто якщо людина виробить таку звичку відкладати сорок тисяч гривень в рік протягом двадцяти п'яти років, то за цей період вона сама собі сформує капітал у розмірі одного мільйона. Крім того, компанія дасть відсоток прибутку. Через двадцять п'ять років, завдяки механізму і принципу складного відсотку, це буде як мінімум двохкратна сума зверху самих відсотків. І того ми маємо з вами в капіталі суму у розмірі трьох мільйонів гривень, за які людина може собі вже дозволити жити, скажімо так, гідно в цьому третьому періоді. Ідея накопичення дуже проста, і вона заключається в тому, щоб допомогти людині створити капітал, за який вона може собі жити от, і мати ото забезпечене майбутнє. Друга сторона медалі такої програми Це страхові захисти, виплати в разі настання летальних випадків або якихось критичних ситуацій. Якщо бути конкретним, то по даній програмі буде близько одного мільйона виплачена сума в разі, якщо страхувальник пішов з життя по хворобі, якщо з життя пішла людина через нещасний випадок, виплачують в трьохкратному розмірі. Ці гроші ніколи нікого не повернуть до життя, але для сім'ї вони важливу роботу зроблять. І це, якщо брати такі летальні випадки, критичні. Крім цього, є травми, переломи, опіки, порізи, госпіталізації, хірургія, критичні хвороби, інфаркт, інсульт, пересадка життєво важливих органів і багато-багато іншого. Все, майже все, скажімо так, що може трапитися з людиною, людина фінансово захищена від цих випадків, якщо вона має такий договір. І навпаки, якщо немає, то вона не має ніякого страхового покриття. Рівень життя людини дорівнює рівню накопичень людини. В Європі високий рівень життя і довголіття за рахунок того, що там є гроші. І велика частина людей саме уже століттями накопичують собі кошти. Там ця звичка переходить з покоління в покоління. Статки вже переходять. Тобто там така культура. У нас в Україні, на жаль, трошечки картина інша. По тій причині, що у нас тільки два відсотки населення, якщо брати конкретно по програмах, з якими ми працюємо, накопичують собі кошти за двадцять років. Це дуже мало. Які гарантії в таких компаній, в принципі, що воно надійно, адже ми говоримо про конкретні компанії, з якими ми співпрацюємо. Буквально основних чотири фактори гарантії, я вам їх перерахую. Історичні, юридичні, фінансові, аналітичні. Історичні, вони дуже прості. І е, фішка історичних гарантій в тому, що компанії, з якими ми працюємо, вони вже досить такі, я би сказав, е, досвідчені. Адже, наприклад, компанія MetLife, американський страховик, їй сто п'ятдесят сім років станом на сьогодні. Вона працює біля сорока, в більше сорока країнах світу і налічує понад сто десять мільйонів клієнтів. Це досить такий е, великий страховик. Крім того, є компанія Уніка, австрійська компанія, яка на ринку двісті п'ятнадцять років, працює в двадцяти двох країнах світу. Теж досить такий об'ємний страховик. Що можна про них сказати, враховуючи їхній вік, що вони мудрі і вони знають, як діяти в різні кризові ситуації. Юридичні гарантії – це виписки, витяги, ліцензії, згідно яких можна перевірити легальність, прозорість і надійність таких компаній. У нас є додатковий матеріал, який ми можемо вам надати, що може допомогти вам ще більше розібратися у юридичній стороні цього питання. Фінансові гарантії, закон України про страхування і конкретно про страхові резерви, який передбачає, що завжди страховика резерви мають бути більші, ніж його зобов'язання. Що це означає? На сто відсотків наших з вами накопичень у компанії має бути в резерві сто п'ять, а вже з цього року сто двадцять відсотків в резерві. Хоча компанії, з якими ми співпрацюємо, у них, як правило, більше двохсот відсотків Це тільки гроші, які стоять в резерві на випадок форс-мажорних обставин. Саме тому вони є захищені від банкрутства, від всяких інших історій. Вони по-іншому працюють, функціонують, ніж інші установи, які, на жаль, з якими стається така історія. І е, як обійти інфляцію, важливий інструмент е, це індексація. Якщо людина просто щороку буде відкладати одинакову рівну суму, тоді понятно, що гроші будуть знецінюватися. Е, якщо людина буде збільшувати платіж щороку, знаєте, як от вартість хліба. Ми купували його раніше там по десять гривень, зараз вже по двадцять, по тридцять, по сорок, десь через рік буде, напевно, вже по сто гривень, і вже зараз є там різні хліби по такій ціні. Тобто воно все росте, і ми доплачуємо завжди, щоб купити той самий товар. Відповідно, якщо людина буде збільшувати суму накопичення щороку по мірі можливостей, це добровільна опція, тоді у неї також буде можливість зберегти гроші від знецінення. Ще раз, складний відсоток плюс індексація – це дві опції, які допомагають зберегти кошти від знецінення. І е, питання, які у вас виникають чи виникнуть в процесі ефіру, чи після, ви можете написати особисто мені. В каналі є кнопочка синя, задати запитання або написати Олексію, або ж написати тим людям, які вас сюди запросили. І ми можемо допомогти вам розібратися у питанні, яке стосується цієї теми. Тепер ми плавно будемо з вами переходити до другої частини. Ми поговоримо з вами про заробіток і про те, чому варто розібратися в цій темі і, в принципі, можливо, себе навіть спробувати в цьому напрямку. Чому я цим почав займатися? Чому вас сюди запрошують ті люди, які вас сюди запросили? Все дуже просто. Якщо подивитися на будь-який бізнес, перед тим, як почати займатися конкретно чимось, ми говоримо про те, що потрібно проаналізувати ринок, наскільки вигідно і актуально розвивати той напрямок, який ми вибрали для себе. Якщо брати ринок Америки, вісімдесят відсотків населення – клієнти страхових компаній. Чому? Не тому, що там якісь інші люди. Тільки тому, що там сто п'ятдесят років тому про це почали людям розжовувати, а в нас тільки станом на сьогодні двадцять років це розжовують. В Європі двісті років вже існують компанії, і там це вже на рівні обов'язку, право, та, страхування – це обов'язок, без цього тебе там ні в лікарню не пройдуть, нікуди. Ми теж йдемо до цього. І ми стимулюємо цей процес, ми впливаємо на нього, змінюючи в якійсь мірі не те, щоб свідомість, але відношення людей до цього напрямку. Адже машину ми всі страхуємо, квартиру би страхували, все інше би теж захищували, телефон купляємо новий, беремо гарантію. А життя, воно якби найцінніше, але цінність його, на жаль, оцінюється низько в людей. Ну, ми це виправляємо, ми це допомагаємо людям цю цінність освоїти. Тепер конкретно про те, як це працює. Дивіться, Ми на ринку України являємося посередником, і наша основна задача і функція – це доносити інформацію до потенційного клієнта. Способів є багато різних, є просто методи, які працюють, а є які ні. Якщо просто своїми словами комусь щось розповідати, то це, ну так, не дуже ефективно, тому що, скоріш за все, ви не зможете пояснити і подати це так, щоб людина захотіла. Це треба, по-перше, навчитися, по-друге, є статистика. Не всі люди, з якими ми будемо говорити, які би ми не були експерти в цьому, захочуть собі такий договір. І це нормально, абсолютно. Статистика з десяти, двоє, троє клієнти потенційні. Всі інші – це люди, які не розуміють ще цієї теми. Нам цікаві ті, які розуміють. Ми доносимо інформацію. Якщо говорити про момент співпраці, ви прийняли рішення, що вам цікава ця тема, і ви готові почати нею займатися разом із нами. Ви включилися в цей процес. Основна задача – назначити розмову, запросити людину на такий ефір, де людина вже вивчить це питання, вона розбереться в цій темі, вона зможе е, собі підібрати програму, оформити такий договір, і е, людині компанія випустить поліс. А вам за вашу зроблену роботу і рекомендацію е, виплатять відсоток, комісію, тобто гроші. Механізм дуже простий. Тепер, що потрібно для того, щоб працювати разом із нами? Дві умови. Перше, самому бути клієнтом, інакше ми не зможемо юридично через вас інших людей проводити. Та й зрештою, що ви будете іншим людям розказувати, якщо ви не розумієте, що це таке і на що воно треба. І друге, це навчання, яке дає людині базову інформацію відносно того, як це правильно робити. У нас відбувається таке навчання раз на місяць, відбувається воно у нас в Івано-Франківську, в готелі «Надія». Наступне таке буде шістнадцятого-сімнадцятого серпня, вже в наступні вихідні. З усієї України і навіть за кордону приїжджають люди для того, щоб розібратися більше в цій темі, і починають для себе розвиватися в цьому напрямку. Ем, у нас буде невеличкий трейлер цього навчання вже в цю неділю. Ми будемо проводити закритий тренінг трьохлекційний для людей, які хочуть більше в цьому розібратися. Якщо вам цікаво буде туди потрапити, напишіть мені або тим людям, які вас сюди запросили, і ми вас зареєструємо туди. Тепер конкретно про заробіток. Дивіться, як я вже сказав, наша основна задача – доносити інформацію до потенційного клієнта. Методами різними можна. Рекомендація, по телефону, запросив на зустріч. Людина прийшла, послухала, сказала: слухай, класна тема, я собі таке хочу. Ви, будучи на першому кар'єрному рівні, а саме з цього рівня всі починають, маючи ставку вісімнадцять відсотків, отримуєте цей відсоток від продажі. Якщо людина завдяки вашій рекомендації оформила собі договір на двадцять п'ять тисяч, ви заробили чотири тисячі п'ятсот.
Далі, хочемо більше заробляти, робимо ще запрошення і ще, поки людина не знайдеться та, яка буде розуміти і хоче собі такий договір. Через оборот в п'ятдесят тисяч гривень ви вже будете мати а, множник другого рівня, це двадцять чотири відсотки, і дохід від такої самої зробленої продажі у вас вже буде шість тисяч гривень. Через три-п'ять місяців активної роботи ви можете стати консультантом третього рівня, і на третьому рівні ваша ставка вже буде тридцять п'ять відсотків. І того за одну таку рекомендацію ви отримаєте вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Я вважаю, що це досить непоганий дохід, двісті доларів за одну продажу. При тому, щоб зробити цю продажу, треба або годину часу витратити, або десять годин, ну, по-різному, по-різному. Тут уже буде статистика, в залежності від того, як ви це розумієте, які люди у вас є, з ким ми спілкуємося, як ми спілкуємося, фактори, які впливають на це, є багато. Факт того, що ми цього всього навчаємо, вам не треба вже навченому сюди прийти. Якщо ви в цьому нуль, це нормально, я був не то, що нуль, я в мінусі був. Мені треба було ще навчитися, в принципі, говорити, а не то, щоб якісь там продажі робити. Те, що я вам щойно показав, це принцип прямих продаж. Продали, договір заробили, не продали, не зробили. І є другий, є другий спосіб заробітку. Він працює наступним чином. Ми не просто можемо бути як продавці, ми можемо бути як роботодавці. Ви, по факту, з самого початку будуєте свою організацію і, запрошуючи людей у свою команду, ви по факту маєте так званих підлеглих. Ну, ми їх не називаємо підлеглі, ми їх беремо в свою команду, їх всього навчаємо, і вони собі розвивають свою мережу. Але ми можемо від їхніх продаж отримувати відсоток. Скільки це буде в грошах? Моделюю вам ситуацію. Уявіть собі, що ви прийняли рішення спробувати себе в цій сфері. До кінця року ви третій рівень, і у вас така команда. Двоє людей, які на другому рівні, двоє людей, які на першому рівні. То вам за їхні зроблені продажі платять відсоток. Дивіться, ви третій рівень, ваша ставка тридцять п'ять відсотків, у ваших людей двадцять чотири відсотки. Різниця одинадцять відсотків. Множимо на оборот, який зробила ця команда, а ми моделюємо ситуацію оборот сто тисяч. Отримаємо одинадцять тисяч гривень по різниці. Далі. У нас є люди, які на першому рівні, вони зробили також продаж на сто тисяч. Різниця між третім і першим сімнадцять відсотків. Оборот в сто тисяч, дохід сімнадцять тисяч. І того ми зробили за місяць двадцять вісім тисяч гривень такої зробленої роботи. По факту ми зробили особисто нуль продаж, але в нас є люди в команді, які зробили продажі, ми отримали відсоток. Так працює будь-який бізнес традиційний. Ви берете людей, вони виконують якісь обов'язки, ви отримаєте якусь там різничку. Ви просто ділитеся доходом, от і все. В перспективі можете стати як і директором, так і співвласником цієї компанії і вийти на досить непоганий дохід. Один із найуспішніших кейсів у моїй команді – це Микола Григорчак. Він в дев'ятий рік в цьому бізнесі, дохід якого в середньому складає близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Максимальний чек біля ста дев'яноста тисяч.
А мінімальний за останніх півтора роки нижче дев'яноста тисяч не було. Це беручи приклад в команді. Хлопець, якому двадцять шість років, який, як і ви, послухав, розібрався, навчився і зараз вийшов на такий дохід. Через рік-два часу ми будемо з вами говорити про дохід трошечки більший, суттєво більший, в разів так два-три. Ну, але до цього ми будемо вертатися пізніше. Хтось із вас прийме рішення, розбереться, почне, приєднається до цього процесу. Хтось, можливо, повернеться до цього через декілька років. Ви вже будете бачити <laughs> інші цифри. І це не просто цифра на екрані, це будуть реальні цифри в житті, і ви їх відчуєте, повірте мені. Що стосується питань, які у людей часто в голові крутяться, коли вони розбираються в цій темі. Дивіться, як правило, основними питаннями це де брати людей, чи зможу я і де гарантії. Даю вам відповідь на ці питання. Де брати людей, я вже вам на це питання відповідь дав. два відсотки населення клієнти, дев'яносто вісім відсотків потенційні клієнти. Ваші, мої або когось іншого, вирішувати вам. Так чи інакше, всі з вашого оточення будуть мати такі договори. Просто або завдяки вам, і ви з цього будете мати комісію, або завдяки комусь іншому. Вирішувати тільки вам. Де гарантії? Я вам гарантії відповідь дав. В принципі, гарантії є багато. Питання, що для вас гарантія? Задавайте це тим людям, які ви запросили, і ми вам надамо відповіді на всі питання. Почуйте зараз мене. На всі питання, сумніви, думки, все, що може просто в голову прийти, є відповіді. Це не сфера, яку ми придумали вчора на колінках і тут вам сьогодні розказуємо. Це багатомільярдний бізнес світового рівня, який в Україні також функціонує, ви можете до цього просто примкнути. Або ні, просто пропускати повз, вирішувати вам. Найважливіше питання все ж, чи зможете ви? Я вам кажу так, ви зможете, тому що наша система навчань, система підтримки, мотивації і все, що ми робимо тут, і як ми вас ведемо, воно ем, все побудовано таким чином, що у вас не може не получитися. Треба дуже сильно старатися, щоб у вас не получилося. І ні, у вас може не получитися. Якщо ви будете нам мішати, вам допомагати, тоді у вас не получиться. Або ж ви не вірите в себе, або ви робите по-своєму. Багато є нюансів, але ми вже будемо їх розбиратися. Точно десь ви тут, ви тут, і ви зараз на роздоріжжі. Ви можете прийняти рішення спробувати, і у вас ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят, що вийде. А можете не спробувати, і у вас точно сто відсотків нічого не вийде. От якось так. У мене все. Це така наша була коротесенька е, частина, де ми познайомилися трошечки з сферою, з компанією, з продуктом. А зараз, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задати в прямому ефірі. У нас вийшло навіть трошки швидше, ніж я казав ефір, але я, в принципі, базову інформацію вам дав. Ще раз, всі консультанти, які працюють в нашій сфері, вони ліцензійовані брокери. Всі ми є в реєстрі ен бе у. У нас є ліцензія, згідно якої ми можемо реалізовувати цей продукт. Ви приходите до нас, ми робимо вам також ліцензію, і ви можете тоді реалізовувати цей продукт.
Система навчань, підтримка, мотивація, продукт, ринок – все готове. По факту це такий, знаєте, бізнес під ключ, який ви можете для себе прийняти і почати з ним щось робити, або просто пропустити повз. Вирішувати, ще раз кажу, тільки вам. А на цьому все. Ви почули базову інформацію, необхідну для того, щоб прийняти для себе якісь рішення. Наступним кроком, мудрим кроком, буде по можливості підключитися в десятій ранку до нашого командного ефіру. На роботі ви чи на роботі, знайдіть можливість познайомитися з командою, поспілкуватися, трошечки обговорити якісь моменти, задати питання, по відчути, воно чи не воно, ваше чи не ваше, а далі вже собі приймайте рішення. Сьогодні до нас, до речі, долучився до команди Іван. Іван, вітаю ще тебе тут, бо в чаті не встиг. З твоїм рішенням ми грамотно підходили до цієї сфери, вивчали, задавали багато питань, розбиралися і приймали рішення. Степан, радий бачити. Ми з вами також спишемося, давно вас не бачив. Іван, дав тобі доступ до мікрофончика. Так. Окей, друзі. Питання всі, які у вас будуть, задавайте тим людям, які вас запросили після ефіру. І, е, Степан, ми з вами спишемося. У нас найстарший чоловік зараз є, так? Ми вже спілкувалися не раз, шістдесят сім років. Радий бачити, давно вас на ефірі не бачив. Друзі, всі питання, які є, пишіть тим людям, які вас сюди запросили. Наразі у мене питання до вас. Хто із вас відчуває, що вам, в принципі, тема цікава, і ви би хотіли більше в ній розібратися, ви би хотіли зареєструватися на закритий тренінг, який у нас буде вже в цю неділю. В принципі, вам цікаво додатковий дохід або фінансова грамотність. Якщо так, по центру фіолетова кнопочка людини з піднятою рукою. Даєте мені знак, що вам цікаво, то ми після ефіру з вами вже особисто сконтактуємо і дамо вам якісь певні відповіді на ваші запитання. У нас багато вже є консультантів, які так десь на фоні нас слухають, але є багато хто ще вперше. Окей. Радий вас всіх бачити, чути. Біжу в басейн. Вам гарного настрою і до зустрічі в наступних ефірах. До зустрічі з десята ранку на ефірі і традиційно ввечері. Честь. Доброї ночі всім. Бережіть себе.